Кабан вбиває більше людей, ніж акули й крокодили разом узяті. Один удар ікла розтинає стегнову артерію за секунду. Ці звірі розганяються до сорока кілометрів за годину і перетинають річки, як амфібії. Вони розумніші за собак, вловлюють запах за кілометр і носять природну броню. Готові до фактів, які змусять вас поважати кабана як найнебезпечнішого інтелектуала лісу? Поїхали! Ікла, кинджали. Зброя, що росте вічно. Кабани не просто мають ікла, вони еволюціонували в справжні шаблі довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів і з кожним роком стають смертоноснішими. У бою самець одним ударом може розпороти живіт лошака чи вовка, залишаючи рану, яка не гоїться. А знаєте, чому вони небезпечні? Бо ікла не ламаються, вони самозаточуються об каміння під час копання. Уявіть, кабан, що біжить на сорок кілометрів за годину, зносить дерево, а потім одним ривком перевертає його коріння догори. Ці звірі вбивають більше мисливців, ніж ведмеді в Європі, бо їхні атаки блискавичні і непередбачувані. Навіть у спокої ікла клацають, сигналізуючи загрозу. Це як вбудований тригер на агресію. А в дикій природі кабани використовують їх не тільки для захисту, а й для міток, розрізаючи кору дерев. Ця зброя робить кабана танком серед ссавців. Один удар і кінець. Готові дізнатися, як ця машина рухається? Наступний факт про блискавичну швидкість. Блискавична швидкість – сорок кілометрів за годину. Кабан не повзає, він мчить, як гоночний байк, розганяючись до сорока кілометрів за годину на коротких дистанціях. З вагою до двохсот кілограмів ця тварина маневрує між деревами, ніби акробат, уникаючи пасток на повному ходу. Чому небезпечно? Бо в атаці вони не гальмують. Один ривок і ви в пастці іклів. Уявіть, кабан перестрибує ями шириною метр, а самки з поросятами несуться зграєю, збиваючи все на шляху. Їхні м'язи ніг – це волокна, що дозволяють розганятися з нуля до максимуму за секунди. У дикій природі це рятує від тигрів чи вовків. Кабан просто відривається, залишаючи хижака в пилу. А ще вони вміють гальмувати об землю коперсанням та розвертаються на сто вісімдесят градусів. Мисливці в Австралії називають їх диявольськими спринтерами, бо наздогнати неможливо. Ця швидкість не просто втеча, це наступ. Кабан на повному ходу таранить. Тепер уявіть, як ця машина бачить світ. Нюхом, що перевершує собачий. Далі про сенсори, які роблять кабана детективом небезпеки.
Нюх-радар. Виявляють ворога за кілометр. Зір у кабанів слабкий, вони бачать лише на десять метрів у денному світлі. А ось нюх працює як супутниковий трекер. З двох тисяч рецепторів у носі вони чують запахи на відстані кілометра, розрізняючи друга від ворога за секунду. Чому це робить їх небезпечними? Бо вони відчувають вас раніше, ніж ви їх, і готуються до атаки заздалегідь. Кабан вдихає вітер і миттєво знає – мисливець з рушницею чи просто грибник. Цей нюх допомагає знаходити їжу під землею. Корені, гриби, навіть отруйні змії ховаються даремно. Самки нюхають небезпеку для поросят і відводять зграю в укриття. А вночі, коли кабани активні, нюх замінює очі. Вони орієнтуються в темряві, як сліпі навігатори. Дослідження показують, кабан розпізнає запахи на рівні генів, передаючи нащадкам карту території. Це не просто ніс, це зброя виживання, що робить кабана неуловимою тінню. А як щодо їхньої шкіри? Наступний пункт розкриє, чому кулі відскакують від цих звірів. Броня з природи. Щит, що витримує укуси вовків. Шкіра кабана товща за черевики, до п'яти сантиметрів, з жировим шаром, що амортизує удари. А на плечах щит з хрящів і кісток, який захищає від бійок самців чи атак хижаків. Чому це небезпечно? Бо стріляти в кабана ризиковано, куля може зрикошетити, а звір помститься. Вовк хапає за шию, а кабан просто контратакує. Ця броня еволюціонувала для сутичок. Самці б'ються іклами, як лицарі списами. Навіть ікла ворогів ковзають по шкірі, даючи час для втечі чи удару. У тропіках кабани полірують шкіру в багні, додаючи антисептичний шар від паразитів. Дослідники в Африці бачили, як кабан витримує укус гієни без подряпини. Цей захист робить їх танками. дев'яносто відсотків атак на кабанів провалюються. А ще шерсть груба, як дріт, відлякує комах. Тепер про їжу. Як кабан перетворює ліс на буфет. Далі про всеїдність, що робить їх королями адаптації. Але зразу дяка Федору Трискибі та Олександру Майшеву за донатик на Монобанку. Цей канал тримається і розвивається завдяки вашим переглядам та донатам. Тому за кожну дію вдячна всім. Якщо і ти захочеш підтримати, посилання на екрані та у описі під відео. Всеїдний гурман. Від змій до картонних коробок. Кабани невибагливі, вони жеруть усе – корені, фрукти, комах, яйця, падаль і навіть пластик, якщо голодні, але останнє псує їхні шлунки через нас, людей.
Ця універсальність дозволяє виживати в пустелях чи снігах, де інші тварини гинуть. Вони руйнують ферми. Одна зграя з'їдає урожай на гектар за ніч. Уявіть, кабан викопує черепаху, ковтає змію живцем і ніякої отрути. Їхній шлунок – кислотна фабрика, що розчиняє кістки за години. У С Ш А вони стали інвазивними, витісняючи койотів своєю ненажерністю. Самки годують поросят двадцять чотири на сім, передаючи знання про меню через нюх. А в Європі кабани коперсаються у смітниках, стаючи міськими бандитами. Ця дієта робить їх нестримними, популяція росте на тридцять відсотків щороку. Тепер про розум. Чи знаєте, що кабани розумніші за собак? Наступний факт покаже, як вони планують пастки. Інтелект геніїв. Планують атаки. Кабани одні з найрозумніших серед копитних. Вони пам'ятають лабіринти, розв'язують загадки і вчать нащадків уникати пасток. У зграях вони голосують нюхом за лідера, координуючи полювання. Вони уникають мисливців. Кабан запам'ятовує запах рушниці за кілометр і тікає. Самка відволікає вовка, поки поросята ховаються. Командна робота на рівні зграї. Кабани вчаться асоціаціям, пам'ятають маршрути, розв'язують прості задачі, мають хорошу соціальну комунікацію. Тобто вони справді розумні, але їх традиційно недооцінюють і особливо порівняно з іншими копитними. Вони будують фортеці з гілок для поросят, як бобри, а гібриди кабанів зі свинями ще розумніші. Цей ай к'ю робить їх еволюційними переможцями. Тепер про воду. Кабани не просто п'ють, вони перетинають річки, як амфібії. Далі про плавучу загрозу. Плавці-рейдери перетинають озера за годину. Кабани – відмінні плавці, долають до десяти кілометрів у воді з іклами на поготові. Їхні копита пристосовані до веслування, а легені прекрасно адаптовані. Ви знали, що вони можуть атакувати з води? У Флориді взагалі були свідчення, що кабани топлять собак-мисливців. Ця здібність дозволяє колонізувати острови, як у Австралії, де вони стали чумою. Самки вчать поросят плавати з народження, формуючи водні армії. Навіть у солоній воді кабани не тонуть, жир тримає на плаву. Дослідники бачили, як кабан переплив канал, уникаючи пасток. Ця мобільність робить їх глобальною загрозою від Азії до Америки. А розмноження? Ось чому вони безсмертні. Наступний пункт про вибухову демографію. Вибухове розмноження. Армія з тисяч за сезон. Одна самка народжує до дванадцяти поросят двічі на рік, і дев'яносто відсотків виживають завдяки захисту. Ця плодючість дозволяє популяціям рости на сто шістдесят шість відсотків щороку. Зграї в тисячі кабанів руйнують екосистеми, поширюючи хвороби на людей. Якщо ви натрапите на поросят, які ховаються в траві, їхня мати може напасти і вбити іклами.
Вагітність – чотири місяці, і самки викопують невеликі ямки у землі або серед чагарнику. Вистилають їх сухою травою, листям, мохом, щоб було тепло і сухо. Ось це материнське ложе, де поросята народжуються і проводять перші тижні життя. У С Ш А вони несуть до тридцяти хвороб – від чуми до туляремії. Кабани планують міграції, колонізуючи нові землі. Винищувати їх важко. Тепер ви знаєте, чому кабани практично вершина харчового ланцюга. Вони не просто звірі, а уроки природи. Сила в адаптації, розум у виживанні, небезпека в балансі. Вони нагадують, як дика природа мстить за втручання, але й надихає на пошук власних суперсил. А в коментарях розкажіть, чи стикалися ви з кабаном у лісі. Чекаю ваших історій. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше цікавих відкриттів зі світу нашої вайбової планети. Дякую за перегляд, донат на Монобанку і для наших оборонців. Бережіть себе та природу. Слава Україні!